Одна новина, яка в нас мала бути сьогодні, точніше гість, прокоментували, пам'ятаєте, ми розказували вам про те, що жителі Бісковичів на Самбірщині протестували, перекриваючи дорогу проти неякісного покриття, і двадцять років там не ремонтувалася дорога. Анонсоване перекриття сьогодні відбулося. Напередодні там почали ремонтувати дорогу, проводили ямковий ремонт. Володимир Виноградський мав бути з нами на зв'язку, але його немає. Ось відео трьохденної давнини, де як ремонтували дорогу. То не це.
Добрий день, всім десяте травня двадцять четвертого року. Так, знімаю, я Виноградський Володимир, покажу вам, як роблять дорогу. Зараз, зараз. Йдуть. Я зараз підійду. Так. Нанотехнології двадцять першого століття. Всім привіт, я живий і здоровий. Був в поліції. Поліції повідомив, що в понеділок, тринадцятого числа, сьома година ранку, ми виходимо на, на страйк, перекриваємо дорогу. Зараз ви зрозумієте чому. Зараз вам покажу, яка фірма обслуговує і так далі. Фірма Авакс Проф. Так і є. Фейсбук. О, дивіться. Підфрезований асфальт. Каток. Там той бік теж пішли. Та й щастя! Отак керівники області ремонтують дороги. Фірма Авакс Проф порядна, але що їм дали роботу, сказали, таку біду бідні і роблять, іншого виходу вниз нема. Подивіться, будь ласка. Проти фірми немає ніяких претензій. А, а проти керівництва району, області. А, подивіться, будь ласка. Ото засипали, закаткували. Так. Вони добре, хлопці, роблять, але ото, подивіться, ото все виходить, ото все сухе, ото все сухе. Ну нічого, може, до першого дощу витримає. Село Бісковичі. Подивіться, щоб ви не казали, що я вас дурю.
Будь ласка. Ну то нічого, день-два поїздимо.
Так, такий ремонт частково ямковий розпочали кілька днів тому, але е, людей це не задовольнило. Сьогодні вони вийшли все ж таки на протест. Е, в селі Бісковичі з сьомої ранку втретє вже перекрили дорогу державного значення Мостиська – Самбір – Борислав. Вимагають капітального ремонту дороги. Про це повідомила наша журналістка з місця події. Це вже не перше перекриття. Участь у минулій акції протесту взяли близько півсотні осіб. Як це виглядало сьогодні, далі у відео. Так, нема, мав бути з нами на зв'язку Виноградський Володимир. Чи хтось виїхав до людей і чи пообіцяли їм і сказали, коли будуть ремонтувати дорогу і що далі збираються робити місцеві мешканці, не зрозуміло. От, але чимало людей, яких не пропускали сьогодні протестуючі, залишили свої <clears throat> машини на узбіччі та пішки пішли на роботу в Самбір. Сподіваємося, що завтра будемо мати детальнішу інформацію.